Доброго дня! Вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Олександра. Сьогодні ми переглядаємо трьохкімнатну квартиру в Оболонському районі за адресою Прирічна, 17. Знаходимось ми на другому поверсі дев'ятиповерхового будинку. В квартирі є газ, є лоджії, поряд зручна транспортна розв'язка, метро Мінська та Героїв Дніпра в пішій доступності 10 хвилин. Квартира оснащена технікою, меблями, ліжко з ортопедичним матрацом, є робоча зона. Поряд є Дніпровська набережна, паркова зона, санвузол з ванною кімнатою роздільні, є посудомийна машина, бойлер. Поряд є магазини, аптеки, нова пошта, школи, садочки. Квартира після косметичного ремонту. Кухня доволі простора. Чекаємо вас на переглядах, поки квартира має свою актуальність.